Вітаю! Мене звати Вадим, компанія vbkievavto. Ми імпортуємо автомобілі з Норвегії та Європи. Сьогодні розповім вам про свіжо привезений автомобіль з Франції OPEL ZAFIRA, дві тисячі десятий рік, один і сім дизель, дев'яносто два кіловати, сто двадцять п'ять кінських сил. Автомобіль має сім місць, панорамний дах, легкосплавні диски шістнадцятого радіусу. У авто присутні передні та задні парктроніки, також є фаркоп. По кузову ніяких зауважень, єдиний має підкрас, покажемо в кінці відео. Середній розхід палива близько шести з половиною літрів. Автомобіль має чотири стіклопідіймачі, електричне складування та підігрів бокових дзеркал, зручні сидіння з боковою підтримкою. По комплектації є клімат-контроль, круїз-контроль, датчик світла, сенсор дощу, шестиступенева коробка механіка, панорамний дах, особливо зручно для другого ряду сидінь милуватися прекрасним небом. Сидіння, як бачимо, не пошкоджені, не затерті, в дуже гарному стані. Другий ряд сидінь складується у виді трансформеру, і це дозволяє зручно сідати на третій ряд сидінь. Третій ряд сидінь теж можна скласти і отримати корисний об'єм багажника. Якщо в цілому про авто, досить гарний варіант в такому от ціновому сегменті для сім'ї. Сім місць, захотіли склали, розклали третій ряд сидінь. З особистого досвіду досить зручно і практично, так як сам керую таким автомобілем. А зараз перейдемо до перевірки лакофарбового покриття.
Так, пройдемося. Переднє крило від дев'яносто три, дев'яносто п'ять, сімдесят два, не фарбоване. Дверка водія сто двадцять п'ять, сто один, сто двадцять один, сто сімнадцять, не фарбоване. Дверка пасажира задня ліва сто вісімнадцять, сто десять, не фарбоване. Крило заднє ліве дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім, не фарбоване. Стійка дев'яносто чотири, дев'яносто сім, сто двадцять п'ять, не фарбоване. Так, далі у нас кришка багажника. дев'яносто один, сто вісім, сто вісімдесят, сто вісімдесят два, триста дев'яносто, двісті п'ятнадцять, сто вісімдесят. Частково підфарбована кришка багажника. Заднє лів... Заднє праве крило, перепрошую, дев'яносто три, дев'яносто чотири, сто дванадцять, сто двадцять дев'ять. Не фарбоване. Стійка, сто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, не фарбоване. Так, капот. дев'яносто сім, сто сімнадцять, сто тринадцять, вісімдесят шість, вісімдесят три, не фарбоване. Переднє праве крило вісімдесят шість, дев'яносто вісім, сто двадцять один, сто двадцять два, сто дев'ятнадцять, сто вісім, сто п'ять. Крило і дверка не фарбовані. Права сторона сто вісім, сто дев'ятнадцять, сто шість, сто десять. Не фарбоване. Тобто у автомобіля в нас фарбована задня кришка багажника частково.
Автомобіль знаходиться у місті Володимир, це Волинська область. Якщо він вас зацікавив, звертайтеся за контактами, які закріплені в описі відео, або за контактами, які вказані на авторія.